Які добрива вносяться на лохину восени і до якого часу їх можна вносити? Ми вже давно зупинили внесення азоту на нашу лохину. Так само вже припинили внесення будь-яких добрив, тому що зараз вже перша декада жовтня місяця, і лохина вже практично готова, готується до зими і, скажімо, не потребує добрив. Що категорично не можна вносити, так це добрива, які містять хоча б трішки азоту. Чому? Тому що азот може спровокувати повторний ріст і розвиток нашої рослини, і, відповідно, ці пагони не зможуть визріти і за зиму можуть уже просто підмерзнути. Тому саме зараз варто вже припинити живлення будь-якими добривами вашу лохину, щоб вона гарно заклала вже і плодову бруньку, і вже зупинилася в рості, і вже відбувалися в процесі визрівання рослини до зими.